Об'явлення 1.10. Я був в дусі дня Господнього і почув за собою гучний голос, немов сурми. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми знову ж будемо розглядати становище або стан Іоанна, коли він бачив це видіння. І доволі цікаво буде узнати. Але спочатку ми розглянемо біблійний опис або біблійне розмежування, як це відбувається, а потім ми подивимося, як описує безпосередньо сама Біблія. І так, коли ми читаємо книгу Буття, другий розділ, 7 вірш, там сказано про те, що Дух Святий був якби частково даний людині при самому народженні або при самому створенні. І коли ми читаємо книгу Об'явлення 1.10, сказано: «Я був в дусі дня Господнього». І ось ми якраз сьогодні розглянемо це питання – бути в дусі і дух в мені. Цих два якби визначення, однакові вони чи в певній мірі різні. І так, Буття 2.7 сказано: «І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдунув в ніздрі її, і стала людина живою душею». І так, описується про те, що людина якби була створена землі, в неї вдихнули дух життя, що може означати і наявність Святого Духа. Тобто це різні речі, але воно передбачає наявність Святого Духа. А ось і стала людина душею живою. Тобто вона не отримала, але стала нею. Коли роз'єднати два елемента, тіло і дух, то зникає, звичайно, душа. Тому що душа – це, по суті, символ самої людини. І ось саме в духі людини живе Дух Святий. Тобто дух людини – це не є Дух Святий, але там перебуває або живе Дух Святий. Коринфянам 2, 10, 11 сказано: «А нам Бог відкрив це своїм духом, бо все досліджує дух, навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто речей Божих, окрім Божого Духа». А у Коринфянам 6:19 сказано: «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Святого Духа, що живе у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої?» Знову ж, якщо ми тіло наше розмалюємо схематично, образно, як храм Божий, а він складався з трьох елементів, це двір, святе і святе святих, так і в людини є тіло, душа і дух, то ми знаємо, що Бог безпосередньо, якби символічно знаходився во святому святих. Бог, зрозуміло, він знаходиться завжди і всюди. Він не все, тобто він не є природою, але він знаходиться в природі. Він не є людиною, але він знаходиться в людині. І ось Дух – це якби є символ святого святих. Відповідно, там його місце. Людина могла бути во дворі, священники входили во святе, а безпосередньо Бог і первосвященник раз в рік входив у святе святих. Тобто це перше, що варто зазначити. В Римлянам 13:14 сказано: «Але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте пожадливість». І ось Галатам 5:19 ще зачитаю. «Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста» і далі там цілий список. І так, в тілові безпосередньо знаходиться пожадливість і, можна сказати, гріх або нечистий дух. І так, в духі людини знаходиться Дух Святий, в тілові може бути, або це його якби перевага. Коли Адам з Євою згрішили, то дьявол може претендувати від того часу на наше тіло, як вмістилище, де він може перебувати. Це перше. Друге, що варто зазначити, ми розглянемо дві простих історії, які описані в Біблії, і розглянемо, що вони з собою, як вони описують стан або становище пророка. І так, <clears throat> 2 Коринфянам 12:2 ми вже зачитували, але ще раз озвучимо. 14 років тому, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий до третього неба. І так апостол Павло описує, каже, я не знаю, чи це було в тілі, чи не тіла, але видіння відбулося, і людина бачила, була піднесена аж до третього неба. Хочу зазначити, що видіння в певній мірі, можливо, чимось схоже, як людина сьогодні бачить відео, але воно відрізняється, тому що воно більш реалістичніше. Що я маю на увазі, зараз поясню. Об'явлення 1, Об'явлення 10:10 сказано: «І взяв я з руки ангела книжку та з'їв її, і вона була в устах моїх немов мед, той солодка, коли з'їв, вона гіркість зробила в моїм животі». Це опис Іоанна, коли він бачив видіння. І описується про те, що ангел дав йому книгу, і він їв. Ми читали про Ісаю, його очищали при допомозі вугілля жертвовника. І це є особливий стан. І ще зачитаю одну історію, і ми якраз розглянемо цих два стани. Другий опис у Матвія, 17 розділі, 14 і 15 вірш сказано: «До нього один чоловік приступив і навколішки впав перед ним, мається на увазі перед Ісусом Христом, і сказав: Господи, змилуйся над сином моїм, бо біснується новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він у вогонь і почасту в воду». І так, два становища, коли Дух Святий входить в людину, або людина в дусі, будемо казати, і коли Дух нечистий входить в людину. Тобто людина перебуває в дусі, або дух перебуває в людині. І так, коли дух перебуває в людині, а особливо це нечистий дух, то він оволодіває тілом, як я і сказав раніше, про що ми і читали і в попередніх віршах. Нечистий дух входить в людське тіло, і він повністю оволодіває цим тілом і керує ним. І людина вже в деяких випадках не може контролювати себе, і вчинки, поведінка, вона вже контрольована фізично, безпосередньо нечистим духом. Це стан одержимості, так званий, коли дух оволодіває тілом. Не завжди воля, не завжди розум, вони повністю покорені нечистим духом. Людина ще є самостійною особистістю, але вона вже безвладна і нечистий дух керує. Тому що ми читаємо про те, що він кидає його в вогонь, в почести воду, тобто людина цього не хоче собі причинити зла, але нечистий дух це робить. На відміну від цього, людина, яка знаходиться в дусі, вона фізично контролює себе. Бог не мучить людину фізично, але він бачить видіння. Все, що навколо нього відбувається, воно настільки реалістично відбувається, що ми читаємо в Об'явленні 10.10, сказано, що він з'їв і відчув горесть внутрі. Тобто він цю книгу фізично не їв, але йому настільки це видіння було настільки реалістичне, що він відчув, ну не емоційно, але відчув ці почуття і ці переживання. Тобто видіння, воно впливає емоційно і психологічно на людину. Вона відчуває все це, що відбувається. Тому всі ті пророки, які бачили видіння, вони могли не бути в тій місцевості. А апостол Павло пише, каже, в тілі чи не в тілі, я не знаю. Тобто, швидше за все, людина тут знаходилася, але бачила це видіння. І видіння було настільки реалістичне, що вона може. Коли ми дивимося відео, ми можемо бачити картинки, але людина, яка бачить видіння, вона не просто бачить картину, вона відчуває, скажімо так, вона може відчувати ту їжу, яку там їсться, запах той, який відбувається. І ось це є особлива відмінність людини, яка в дусі, від того, що ми бачимо, або від того, що відбувається з людиною, яка одержима. І так, два стана. Коли Дух Святий оволодіває людиною, і коли нечистий дух заволодіває людиною. Тоді в першому випадку, ну, в тому випадку, коли нечистий дух ходить, він володіє тілом. Дух Святий, він завжди живе в нашому дусі, і відповідно в даному випадку він дав видіння. І ось варто зазначити, що боротьба відбувається саме за нашу душу, ну, за наш розум, за наші емоції. І ось коли один дух в тілі, а другий в духі, то вони борються за це. І от хто перемагає, якщо перемагає Дух Святий, відповідно, воля людини повністю незалежна і так далі. А коли нечистий дух, то він намагається поработити. І ось Іоанн, ми читаємо про те, що він був в дусі. Тобто тіло його було повністю належало йому, ніхто не змушував його робити якісь речі, ніхто фізично його не змушував їсти книгу і інші види діяльності, але він це все бачив, він це все відчував і він все це переживав. І це важливо, тому що це є стан захоплення або стан видіння, яке переживав Іоанн. І далі ми будемо розглядати, що відбувалося і що саме бачив безпосередньо Іоанн. І важливо те, що в даному випадку Господь закликає кожного із нас дозволити. Він не є, ну, скажімо так, самовільно, а він просить якби дозволу війти в людину або оволодіти духом, і для того, щоб правильно або благосклонно впливати на людину. Об'явлення 3.20 сказано: «Ось стою під дверима та стукаю. Хто ж почує голос мій і двері мені відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною». Амінь.